Доброго деньочка. Прийшла я до своїх хрюнічок. У мене сьогодні ще покращення умов для них і для мене однозначно. Ви гляньте, що як. Гляньте на цього. Гляньте на цього хлопця. Йому треба на подушці лежати. Тільки що свинки лягли так от до кучі, а йому місця не було, видите ли. Так він, слухайте, тут бойню зробив, але ліг всередину. Так буде, скажи, як я сказав. <laughs> Тирси оставила трошки, підлога дуже гаряча. От. Вони тут лежать, як на гарячому коврику. Дивіться, яку кормушечку купила. Кормушечка стоїть 3000 гривень. Прислали мені її з Тернополя. Одна тут трошечки, мені здається, не здається, а так, недоработочка. Тут треба було зробити кришку, щоб по її не лазили мухи, щоб не попав ніякий паук, тому що це хлів. Може, тут що-небудь іде повзає, знаєте, хоч я побілила, все чистенько, бачите, зробила, але ж це хлів. Обов'язково треба робити кришку. Насипала, закрила і спокійно. Сюди влазить, сказав хазяїн цієї кормушки, 140 кілограм. Це ви уявляєте? Це мені взагалі не переживати, чи є їда в них. Отам, бачите, чорніє. Це я пожарила ячмінь. Мені порекомендували, щоб кожен день по жменці ячменю їм давати. Жареного, аж чорного. Що це дуже добре для їх шлуночків. Ну, зараз вони маленькі, можна такі слова говорити. Шлуночки. Дуже добре для кишечника. От. Оце я пожарила, вони туди побігли, поїли, поїли. Насипала я тільки що повну оцю коробочку. Для початку я не буду багато сипати. Я для початку вечором прийду, ще 4 штучки таких насиплю туди. Більше 20 кілограм я зараз сипати не буду, тому що вони маленькі. Мені краще, щоб вони їли свіжіше, знаєте. От. І потім, як вже Бог дасть підростуть, тоді я буду насипати повно, знаєте. А так я дуже задоволена. Кажу, не треба, як сьогодні 6:30, думаю, ой, побіжу, бо може їди немає. Я прийшла, було, тому що я на ніч нормально даю. От. Поросятка поки що молодці, тільки оцю стінку обшурували. Тут плитка, там плитка, бачите, там плитка. Я її забілила, щоб зробити дезінфекцію, а вони її тако попами лягають, облизують. Видно, щось їй там, їм дуже добре ця вапна, не знаю. Ну, більш білить я її не буду. Хай отаке буде. Може, побілю, не знаю, як буду білити стінку цю, в туалет ходять.
Оце я помила, тому що теж замазала, я взяла шваброю його тако попротирала, стіни мокрі, бачите, попротирала, теж вон витерла, що не хватило, краска виглядає. То нічого. Вони в туалет ходять, оце ящик стоїть, вони за той ящик, слухайте. Поки що, кажу, задоволена. Я думаю, якщо, ну і ніпель, ніпель — це взагалі знахідка. Хто дає рідку їду, тому не треба, звісно, води. А що якщо в мене сухим я годую, поки що я годую, вчора купила пуріну ПМВД і купила ячмінь, тому що сказали, зараз поки що на ячмені продержать їх. От. Щоб вони трошки укріпли. Ну, один ячмінь, а потім буде ще пшениця. Кукурузи не буду давати, тому що відгуки дуже погані про кукурузу, тому що вона дуже кроплена і не один раз, що травляться поросятка, і дорослі свині так само. Вчора я говорила, Петро Іванович такий є в мене знайомий в Здолбунові, колись я в нього нутрії саме перші купляла. Його в Здолбунові всі знають, він робив начальником залізної дороги. Зараз він на пенсії, вже на пенсії, мабуть, ну, трохи на пенсії. Він може, мені кажеться, трошки даже старший за мене. То він каже, я йому говорю за кукурузу, а він каже: «Ох, мене, я був пострадав з нутріями із-за кукурузи, там, де косили, десь вони назбирали, давали нутріям, по нутріях поробилися вавки, а потім почали отакі з 3 до півроку почали пропадати». Уявляєте? То я не буду, нічого страшного. БМВД має всі вітаміни, всі мікроелементи, преміксами кормити їх не буду. Ну, не хочу. От. Буду кормити так, щоб було, ну, таке хорошеньке, щоб було, росло, щоб гарненько. А, встали. Ну, пішла лягати, типа, туди, і зараз побачите, що буде. А, ой, щось не поняла. <laughs> Щось мовчить. Хазяїн. <laughs> Дивіться на нього. Торба. Оці дві м'ясо сальні свинки, а він м'ясний. Ну. Слухайте, стою, дивіться, я тут отако сперлася. От тут сперлася і стою, дивлюся і любуюся їми. Сусід зайшов, каже: «У вас, тьотя Надя, ні запаха, нічого нема». Кажу: «Ну де ж він буде, як я прибираю?» Рано зайшла, змила, змила, підмила, підмила, у совочок зібрала. Потім знов трошки тако тирси там сипанула, бо ж пісяють, а тирса вбирає, щоб ніяких потьоків не було. Потім буду більше сипати.
І все, і протерла, посипала тирсу, і все. Але задоволена. Ну, прямо вообще задоволена, задоволена. Хай їм буде добре, їм буде лучше, а мені в 100 раз ще лучше, знаєте. Це ж відпочинок. Це настоящий відпочинок. <laughs> Отакі о <laughs> пацючки. Каже, внучка тільки що дзвонить: «Бабуся, вони так підросли». Мені здається, вони одинакові. Каже: «Бабуся, вони так підросли». Сусід зайшов, він пару днів вже їх, я ж їх в суботу купила. В суботу купила, сьогодні що в нас, п'ятниця, завтра тиждень. Сусід зайшов після суботи і каже: «Тьоть Надя, виросли». Кажу: «А йди». Кажу, як очки одіваю, вони мені великі, як знімаю очки, мене очки для читання. Кажу, як знімаю очки, мені якісь вони не такі. Ну, не знаю, може, і виросли. Ну, як ви бачите це? О, тут вже, о, тут вже. Сьогодні давала їм вранці, налила, щоб оце пожарила цей ячмінь, а водичку налила і добавила капельочку марганцовки. Ну, прямо капельку, чуть-чуть розовенька була. Хай, ну, я куплю, я ж завжди любила давати, я просто це випустила з виду. Оце АСД-2. Воно так укріпляє імунну систему. Воно, коротше, я пропоювала у місяць 3 дня, 3 дні в місяць я пропоювала оцим БМВД. Розводила його, запахи недобрі, воно так як аргон якийсь воняє, але воно дуже корисне. Куплю я цим теж. Отако розведу літру в день, мусять випити. Ну, запахи, кажу вам. <laughs> Трошки негарно та стінка, але ж це плитка, це ж така сама плитка, понімаєте? Трошки вона жовтіша, тому що там кролики, її неможливо було мені вимити. Але це місце, де я білила, білила, бачите, забілилося. Тоже, кажу, кроляча клітка стояла, маточник така в три поверхи. Хто дивився, хто підписаний, пам'ятає. Лампочка хай вісить, поки вони малі ще, хай вони вигріваються, як їм тепленько, тоді вони їдять добре і все. Отаке. Добренько. Показала трошечки зміни. А ще будуть зміни хороші, в неділю побачите. Прям будуть ой-ой-ой, які зміни. Двохкімнатна квартира із всіма умовами. <laughs> Дивіться.
Бачите? Кажу, встали, поїли, поїли, попили, погнали в туалет, бахнули, далі сплять. Молодці, поки що молодці. Не назвала, ніхто мені не підказує, як їх називати. Хай будуть без імені. Хрюшечки буду їх називати і всьо. <laughs> Уші почервоніли, бо ж гаряче. Я вже навіть чуть-чуть вище лампу підняла, тому що, кажу, я попробувала, підлога дуже гаряча, тут чуть-чуть її підняла, може, сантиметрів 5-7 таку вверх. Отаке. Отаке. Не мала поросят ніколи, свиней. От тобі, будь ласка, Надя, маєш свині. Я мріяла про них. Я хотіла, як в Іспанії вже як я збиралася додому, я там 13 років відпахала. Відпахала по 22 години, щоб ви знали. 22 години в сутки, без вихідних. У неділю був вранці, я приходила в неділю, і в 9 вечора я вже уходила. Не інтерно робила. Я робила погодинно, але ще й вночі також в мене була робота, ще в мене вночі. Одною жінкою ухажувала там. Ну, коротше говоря, ще й вночі робила. 22 години в сутки. І то, як я приїхала, я влаштувалася в одну хату до цієї жінки, що це вночі, і ще я в неї 4 часа кожен день прибирала зранку з 7 до 11. І потім а її чоловік був голова райдержадміністрації. І це по її рекомендації. У мене було море робіт, стільки було робіт, якби я тільки видержала, просто годин не хватало на добу. Тяжко дуже робила, дуже-дуже тяжко. Але нічого, все пройшло. І от я мріяла приїхати додому і купити порося. Раніше я мріяла корови чотири штуки, представте собі. То купила кози, але кози продала, тому що в мене проблеми трошки з рукою. От, їх треба доїть, продала. Но в мене були кози дуже добрі, в мене давали, коза як народжувала, так? Перший раз була така Агата, перший раз родила. Я надоїла 5 літрів молозива. Я її доїла, не її, всі, шість в мене було. Чотири рази в день доїла. Після народження 3 місяці чотири рази в день. Потім три рази в день доїла без перестанку. І через це було молоко. А якщо закинуть і доїть як-небудь, там пішла поскубала, поскубала, ні.
От. У мене було море молока. Робила сир, бринзу я робила, більш ніякі сири. Адигейський робила оцей бринза і адигейський сир, воно похоже. Але в мене була вся голова забита свиньми. Мене всі відговоряли. Я вам розказувала в прошлому відео, як покликала мужчину. «Валера, роби клітки». «Не буду», каже. Потім кажу: «Вони ж монстри». Гляньте на як ліг. Монстр. Кажу: «Вони ж монстри». Гляньте на моє маленьке. Посінько як ліг на живіт. Дуже добре легені будуть. Я як з ковідом в больниці лежала, лікарі кажуть, треба лежати на животі. Для легенів це дуже добре. <laughs> Оце він так лежить. <laughs> Я шуткую. <laughs> Гляньте, як влігся. І на ногу ліг свинці і лежить. Отаке. Добренько. Дуже рада за цю новиночку свою. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь. Дуже багато просмотрів. В деяких відео навіть є більше 2000. Я вам дуже вдячна. Пишіть коментарі. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, за що я вам буду дуже вдячна і вже вдячна. Ставте лайки, пишіть коментарі, підказуйте, тому що ж це в мене перша практика моя. Ой, пальцем закрила камеру. Це ж моя перша практика. Да ще й така хорошенька, гляньте. Ах, мій маленький. Добренько, довге відео. Дякую вам всім. До зустрічі в слідуючому відео. В неділю, ох, в неділю буде, побачите. <laughs> Побачите, що буде.